Віталій Миколайович, контрольний матч з Ковалівським «Колосом» завершився з рахунком 1-1. Оцініть, наскільки інформативно для вас вийшла ця гра?
Ну, провели черговий спаринг з серйозною командою прем'єр-ліги і дали змогу зіграти всім футболістам, тому що у нас багато яких було мало ігрової практики футболістів. Дякувати Богу, всі живі і деякі пошкодження є. Але в цілому це йде підготовка все рівно. Після вихідних ми зібрались в четвер, і підготовка йде вже до послідуючих ігор.
Провели гарний спаринг з хорошою командою, отримали навантаження, зіграли по тайму, тому вважаю, що дуже гарний спаринг.
Як ви кажете, в четвер команда повернулася з вихідних, вони мали 3 вихідні і вже сьогодні граємо спаринг. На що саме робили акцент в цьому спарингу?
Акцент на ігрову практику, перш за все. Вони навантаження отримали вчора, вони навантаження отримують післязавтра. В основному ігрова практика.
Яке завдання на сьогоднішню гру давав команді тренерський штаб і на що була спрямована особлива увага?
Ну, головне це, що ми отримали навантаження і треба було зіграти, як завжди, як ми вміємо, дисципліновано в обороні. Тому, я думаю, десь щось вдалося, десь ні. Там подивимось, розберемо наші помилки і будемо виправляти.
Після гри з Вересом команда мала 4 вихідні. Задоволені відпочинком та повернулися до тренувань з новими силами?
Не 4, а 3. Так, відпочили, трохи побули вдома з сім'ями, тому повернулися до тренування з великим бажанням і зараз працюємо і готуємось до наступного туру.
Сьогодні ти зрівняв рахунок влучним пострілом. Пригадай цей момент.
Отримав м'яч в центрі поля, трохи змістився під праву і просто пробив, захотів пробити, пробив і м'яч оказався в воротах.
Як буде побудований тренувальний цикл напередодні гри з Кривбасом?
Ну, в звичайному режимі. У нас же вихідних не буде, ми працюємо кожен день. Так що дехто відновлюється, футболісти, деякі в бойовій готовності, в звичайному режимі.
Наша команда поповнилася нападником Богданом Кобзарем. Це те саме підсилення, якого ви чекали?
Ну, надіюсь, що це підсилення. Ми його знаємо, його переглядали. Так що ми ще раніше розмовляли, але у нас не виходило його зробити цей трансфер. Але вийшло. Надіюсь, що він нам допоможе.
В наступну неділю зіграємо матч шостого туру з Кривбасом. На піднесеному настрої після перемоги над Вересом готуватиметесь до гри?
Ну, вже забули про перемогу, готуємося на наступний тур. Так, звісно, добре, що виграли, в гарному настрої готуємось, тому думаю, що все буде добре.
Ну, у нас в прем'єр-лігі тут всі команди дуже серйозні, а Кривбас, він входить в ту верхню четвірку, п'ятірку, проти яких не треба налаштовувати футболістів. Вони команда зони Єврокубків, так що тут в тренера спрощується ця ситуація.
Як гадаєте, після двох перемог команда буде на піднесеному настрої?
Ну, то, що вона буде в позитивному настрої, це вже добре. А хлопці, знаєте, у нас ейфорійки немає, а ми працюємо, як працювали, і так що все йде за своїм планом.
Трансферне вікно вже закрите. Чи зробили ви все, що надумали на цей період?
Та про це не можна сказати однозначно. Підсилились футболістами, то підсилились. А далі будемо бачити. Не можу поки що нічого сказати.